Добрий вечір, народ! Всім привіт! Привіт, привіт! Так, е, що, хотів би наше з вами знайомство розпочати з невеличкого факта про себе. У мене батько кінорежисер. Ви зараз, до речі, дивитесь його єдину короткометражку. Більше фільмів він не зняв. Хотів бойовик, вийшла мелодрама, знаєте. Я зараз в Запоріжжі живу, і мене, знаєте, завжди дивували люди, які мені казали: ой, цей Київ, там стільки людей мені не подобається. А мені навпаки подобається, що тут так багато людей, тому що в мене є тупо більше шанс зустріти когось нижче за себе, розумієте? Єдине, що в цьому розкладі не подобається, це, це те, що навіть шанс може стати більшим, на відміну. Не знаю, я, якщо чесно, це все просто жарти, я ніколи не комплексував з приводу свого зросту, я ніколи мені не заважав досягати вершин. Е, народ, я навіть в школі, я навіть в школі був капітаном баскетбольної команди, прикиньте. Серйозно, мене просто один раз директорка позвала в кабінет і каже: Максим, мені здається, ти гідний стати капітаном баскетбольної команди. Я їй кажу: дякую, мамо. Я, я не підведу. Так, в мене мама була директоркою школи, в якій я навчався, але не це була причина. Просто нікому було, бо я жив в дуже маленькому селі, народ, в дуже маленькому. Щоб ви розуміли, наскільки це мале село, я коли там жив, там було населення всього триста чоловік. Ми були як триста спартанців, знаєте. Але тих спартанців, яких в дитинстві скинули в яму. І вони підросли, озирнулися такі, ну, робимо тут поселення, ця яма ідеально підходить. І так як в селі було мало людей, в школі теж навчалось небагато. У мене в класі навчалось шість чоловік. Шість чоловік, із них тільки двоє хлопців. Я і ще один чувак. Тому коли до нас в клас заходили з фразою «нам потрібно два хлопчика покрепче», ну, вибір був невеликий, самі розумієте. Там замість мене навіть пару раз мою однокласницю брали, якщо бачили, що я не вивезу. Мені тридцять два роки, і знаєте, в тридцять два роки дуже сумно усвідомлювати, що мілфа – це тепер твоя однокласниця. Просто раніше, коли мені було двадцять, я бачив гарну сорокарічну жінку, я думав, вау, я її хочу. Зараз, коли я бачу сорокарічну жінку, я думаю, вау, я з нею вчора в поліклініці в черзі стояв. Світ дуже тісний, світ дуже тісний. Мене ще бісить, що мені тридцять два, мене тільки недавно перестали запитувати паспорт на касі супермаркета, коли хочу купити якийсь алкоголь. Ну, типу, капець, я за два роки постарів народ. Ну, в тридцять я ще в аквапарк по дитячому квитку заходив. А в тридцять два мені вже безсовісно продають алкоголь і взагалі нікого не бентежить, що я його нап'юсь і втрачу цноту з якоюсь продавчиною чебуреків на гідропарку. Нікого, нікого це не бентежить, розумієте?
Не знаю, просто якби вони перестали мене питатись паспорта, коли мені тільки двадцять один стукнув, окей, не було б питань. А так є питання. Навіщо вони мені давали надію, що так буде відбуватись до кінця? Тому що я планував, що в шістдесят років, знаєте, стоять з пляшкою віскі на касі, і щоб касирша така: а дайте ваш паспорт. Але я розумію, що такого не буде. Ну, максимум, що може бути, це: а дайте ваш паспорт. Я їй даю паспорт, вона дивиться така: вибачте, все нормально. Ви так просто схожі на мого сусіда з деменцією, який пропав тиждень тому. Все нормально, йдіть, йдіть, пийте. Я одружений, і в мене дружина фанат «Хобіта». Ні. Не по цьому принципу вона заміж виходила, народ, все нормально, ні. Просто ми з нею вже десять разів передивились цю трилогію, і після десятого разу вона задалась питанням, а який взагалі офіційно зріст у хобіта і у гнома? Значить, ми загуглили. Зріст хобіта дев'яносто сантиметрів, а зріст гнома до півтора метри. А моя дружина, вона приколістка. Вона мені каже: Максим, ну ти або нереальний хобіт, або просто добротний гном. Я кажу: Олександра, ну скоріш за все хобіт, тому що, пам'ятаєш, тебе три роки тому кольцо пропало, то ти скинулась на зимню резину. Я його в Мордор відніс, ну тут за рогом будинка Мордор є, туди ще стиралку відносять. Да, я... Я не знаю, а поаплодуйте, хто ходить в тренажерний зал, народ. Ходите? Ну, є такі люди. Я теж іноді ходжу, і знаєте, мене в тренажерному залі дуже сильно бісять оці занадто активні тренери, які завжди всім кажуть: ну що ти став? Ну давай, работаем, работаем. А мужик просто прийшов воду в кулері поміняти, ну. Ви колись бачили доставника води, який присідає з бутилем Аляски? Це прям дуже дивно. Чи мене завжди лякають оці занадто голосні люди, які навішують блинів на штангу, присідають і потім криком відштовхуються від землі. Особливо лякає, коли так роблять дівчата, які проходять шлях трансформації з жінки в дублери Дуейна Джонсона. Ну, розумієте, про кого я? Ви бачили справжніх бодібілдерш? Це ж просто скала. Я одного разу займався поруч з такою бодібілдершею. Хтось крикнув: Лариса, іди сюди, я подивився на неї, потім на себе і думаю, блін, а може це я Лариса? І тут стою. Ще мене, знаєте, завжди в тренажерних залах дивували ці люди, які бігають на а, бігових доріжках і дивляться якісь відео. Ну, знаєте, да, він так заходить на доріжку, кладе телефон, запускає серіал «Друзі». Ти в нього запитуєш, скільки буде зайнята доріжка, а він каже, десять сезонів.
Але не всі дивляться розважальний контент. Є ті, які дивляться прям мотивуючі відеоролики про справжніх бігунів. Я одного разу бачив, як чувак бігав на доріжці і дивився відео, як Янукович тікав з України. Я думаю, ну, ти до змагань готуєшся, дуже серйозний підхід. Не знаю, я... Кажуть, біг – це найкращий спосіб привести своє тіло до форми, народ. Ну я ненавиджу біг. Я, я просто коли біжу, мій мозок перші п'ять хвилин такий: де, чувак, в дупу живіт, в дупу обвисші цицьки, ми ще покажемо цьому світу ідеальне тіло. А через п'ять хвилин такий: Максим, просто купи джинси на два розміри більше. Навіщо ти задовбуєш? Іди додому, тебе там чекає дружина, є еклери. Ти не туди біжиш, розвернись, в другу сторону біжи, будь ласка. Я реально раніше намагався бігати, народ, ну реально. Але потім в мене дуже сильно розболілось коліно, а в мене є друг, він лікар. Він каже, що я просто неправильно бігаю. Ну, він такий каже: Максим, а на хіба ти на колінах бігаєш? Бог дав тобі стопу. Хм. Як ви зрозуміли, мій друг закінчив медичний на факультеті приколів. Слухайте, я ще недавно замислився, зараз ми живемо в такий час, що якщо ти користуєшся соціальними мережами, то ти вже де-факто публічна особа, і тому треба слідкувати, що ти пишеш, викладаєш у себе в профілі. До мене просто недавно знайома додавалась, яку я не бачив досить багато років в Інстаграмі. І в неї в шапці профіля в Інстаграмі написано Лариса Данілюк, а трохи нижче «Пекло пусте. Всі чорти тут». Я починаю листати її профіль, а там тупо фотка її дітей. А все, що я про неї знаю, це те, що вона розлучилась недавно. Я думаю, а прикиньте, а прикиньте, кожну п'ятницю в пеклі сидить диявол і такий: блін, завтра у Лариси дітей забирать. Не знаю, я думаю, що всі ці соціальні мережі, додатки занадто сильно інтегрувались в наше життя, народ. Занадто сильно. Зараз, зараз все менше людей знайомляться офлайн, тому що навіщо, якщо є спеціальний додаток для знайомств Tinder? Я коли вперше про нього почув, я думаю, вау, Kinder вже і це роблять, да? Вже ринок збуту собі готують просто. Не знаю, я коли вперше почув меч, я думаю, ну треба якось підтримувати бесіду. І такий кажу, ну я більше по нунчакам, я Мікеланджело топ. Я вперше почув про Тіндер від свого знайомого. Він каже, я замечився в Тіндері. А я в реченні «я замечився в Тіндері» знав тільки слова «я» і «в». І думаю, що ти зробив? Не знаю, я ні разу не заходив в Тіндер, народ. Ні разу не заходив, тому що, по-перше, я одружений. Ну, а по-друге, навіть якщо б я зайшов, якщо б я не був одружений, зайшов, ну шанс, що зі мною хтось піде на побачення, мені здається, приблизно такий же, як і шанс, що із українців хтось прийде на поминки до Соловйова, знаєте. Тобто мізерний шанс є, але якщо людина прийде, то чисто, щоб похавати, знаєте, чисто, щоб борща лупануть просто і все.
Ще цей свайп, що за прикол з цим свайпом, я не знаю. Дівчата ж вони часто вибирають собі хлопців в Тіндері в компанії подруг. І для мене це взагалі як голосування в стародавньому Римі, знаєте. Це дівчина з телефоном Тіндер гортає, навколо неї подруги, і вона така... І вона така, ой, симпатичний, стильно одягнений, але зріст сто сімдесят сантиметрів, дивиться на подруг, і всі подруги такі. І вона така, свайп. Просто не хочеться в один момент усвідомити, що ти для когось просто тренажер для великого пальця, народ. Просто, просто тренажер. І тому я в цілому рад, що я одружений. Ми з дружиною одружились в дуже ранньому віці. Народ, дуже ранньому віці одружились. А у нас в суспільстві є така думка, що якщо люди одружились рано, то це значить по зальоту. Але це не так, тому що ми, наприклад, з нею планували. Ми планували, що у нас після весілля рівно через чотири місяці з'явиться дитина. Так і вийшло, прикиньте, неочікувано. одинадцять років в шлюбі з нею, і одна дитина у нас, і все частіше я оце починаю чути фрази типу, ну уже скільки разом, багато років, так може пора задуматись про другу дитину. Я завжди відповідаю, пора піти в дупу. <laughs> Бо я добре, дуже, дуже добре пам'ятаю той час. Ну, достатньо дії дитини. Вагітність, пологи – це був досить складний час, особливо для неї, особливо для дружини. Просто я вважаю, пологи – це найскладніший процес у всесвіті. Найскладніший. Ну, після перегляду тіктоку Потапа, звичайно. Все, дякую, народ, у мене на цьому все. Дякую вам.